Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Глава Китаю Сі Цзіньпін дав завдання своєму уряду посилити економічну співпрацю з Росією. Пекін збирається купувати у Москви більше нафти, газу, товарів сільськогосподарського призначення, розширити енергетичне партнерство в Арктиці і збільшити інвестиції в російську інфраструктуру. Співпраця, яка вже є наразі, допомагає знизити наслідки західних санкцій для країни-агресора і дозволяє вести війну проти України. У матеріалі The Wall Street Journal журналісти, посилаючись на слова політичних радників китайської держави, пишуть, що Сі Цзіньпін доручив уряду посилити економічне партнерство з Росією. Якщо раніше Пекін публічно тримав дистанцію від Москви, тепер він посилює свою довгострокову ставку на російську державу. План включає збільшення китайського імпорту російської нафти, газу і сільськогосподарських товарів, розширення спільних енергетичних партнерств в Арктиці і збільшення китайських інвестицій в російську інфраструктуру, таку як залізниці і порти, наголошується в статті. Також вказується, що ка ен ер та ер еф проводять все більше фінансових операцій, використовуючи замість євро і долара свої валюти – рублі і юані. Підхід допомагає їм захистити себе від майбутніх західних санкцій і розширює циркуляцію китайської національної валюти. У Wall Street Journal підкреслили, що партнерство Пекіна і Москви вже допомогло владі країни-окупанта знизити наслідки санкцій Заходу і дозволяє Путіну вести війну. До того ж, країни, які економічно залежать від Китаю, безпосередньо не оголошують про свою підтримку ані Росії, ані Україні. Крім того, як пишуть анонімні джерела, Китай таки надав своїх інженерів та робітників, аби пришвидшити ремонт техніки росіян. ве пе ка також працюватиме разом. Те ж стосується і Ірану, пише блогер Олександр Коваленко. Щодо чергового нальоту пе пе ел а «Шахід сто тридцять шість» можу відзначити те, що це, схоже, все-таки нова партія. У відкритих джерелах є фотографія, яка явно вказує на приналежність даних дронів до нової партії. З цілком зрозумілих причин я її публікувати не стану, проте таким чином Іран, не дивлячись на міжнародну реакцію, продовжує підтримувати російських терористів у війні проти України. Фактично, Іран воює проти України разом з Росією, і офіційному Києву слід ставитися до Тегерану точно так само, як і до Москви. Далі безпосередньо щодо партії. У Ірану немає масштабного серійного виробництва «Шахід сто тридцять шість», а є ручне, дрібносерійне, що дозволяє в місяць збирати в кращому випадку до півсотні дронів. Тобто нова партія могла становити близько сто-сто п'ятдесят дронів камікадзе. І на закінчення, якщо Іран продовжує передавати Росії дрони, то хто може гарантувати те, що не були або не будуть передані балістичні ракети? В даному випадку впевненість у відсутності такої поставки гранично ефемерна, а тому заперечувати її недалекоглядно.
До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!